Повномасштабна війна в Україні стала першою в історії людства, яка ведеться майже в прямому ефірі. Весь світ спостерігає за життям прифронтових міст та сіл, роботою військових на передовій. Звісно, це стало можливим завдяки сучасним мобільним технологіям і швидкому інтернету. Проте не менш важливою є праця журналістів, які перебувають в зоні бойових дій та інформують про події на фронті, а разом з тим документують те, що завтра стане надбанням історії.
На нашу думку, що журналісти після військових і медиків – це дуже вагома складова. Журналіст – це якраз та ланка, яка має фільмувати, карбувати історію для того, щоб не було ніякого викривлення, щоб люди знали ту історію в тому вигляді, в якому вона є.
Цьогоріч команда служби зв'язків з громадськістю командування Сил територіальної оборони ЗСУ започаткувала конкурс журналістських робіт, присвячених національному спротиву та обороні України «Війна в об'єктиві».
Ми оголошували конкурс на роботи журналістів, там 7 номінацій. Подалося в цілому майже 400 заявок і учасників 241 чоловік. Нами були відібрані шорт-листи, які були направлені саме членам журі по номінаціям, і кожен з них виставляв бали, згідно яких був визначений переможець.
Визначали переможців професійні журналісти, які свідомо доєднались до сил оборони і сьогодні захищають Україну на фронті.
Насправді це дуже велика робота, тому що віддивитися там, прочитати, послухати майже 60 матеріалів, при тому, що ти постійно знаходишся на службі, це доволі важко було, але ми з цим впоралися, я думаю. Я можу сказати, що, в принципі, мені все сподобалося в тому плані, що це дуже класний внесок в інформування, ну, в те, що в розповідь про те, що відбувається на цій війні. І не кожна людина там готова навіть наблизитися там за 200 кілометрів до тих місць, де були ці журналісти і що вони знімали. Мені здалося, що роботи дуже потужні і, ну, автори... Мені сподобалося, що було дуже багато мені невідомих авторів.
У конкурсі взяли участь майже 250 осіб. Членам журі довелося ретельно ознайомитися з кожною з робіт і виставити оцінку за п'ятибальною шкалою у 7 номінаціях. Серед конкурсантів були і наші колеги з телеканалу «Фрідом» з телесюжетом «Тортури та голод». Історія військового, який пережив 2 роки російського полону.
Сюжет був присвячений полоненому, який вийшов з полону і розказав нам свою історію. Чесно скажу, була дуже здивована, тому що я подавала Матеріали, документи. Мене просто сказали, що треба подаватись, бо ти з Харкова, з Харківської області. Це гаряча точка, це ну, регіон, який щоденно потерпає від обстрілів. Тому треба знайти сюжет, який би показував, наскільки у вас незламні люди і про що ти можеш розповісти. Відразу моя увага після там декількох хвилин я згадала цю історію. Війна триває не тільки на лінії фронту, а люди потрошечку починають забувати. А треба нагадувати, треба казати, що ми всі маємо бути згуртовані, щоб перемогти.
Кожен з переможців конкурсу "Війна в об'єктиві" отримав унікальну нагороду – статуетку, яка символізує роботу того чи іншого медійника. Так, Богдан Пападін з видання «Бутусов Плюс» переміг у номінації «Найкращий оператор» і отримав ось такий об'єктив.
Нагороду я отримав в номінації «Кращий оператор» за кращу операторську роботу, безпосередньо відео «Штурм» 59-ї бригади, яке ми знімали в минулому році, 23-му, влітку. Події розгортались південніше Авдіївки. Тоді група «Рух» 59-ї бригади виконувала штурмові дії. І в результаті цих штурмових дій була захоплена дуже важлива позиція. Та робота, яку ми проробили, в військовій журналістиці такого ще не робив ніхто. Коли військовий журналіст сідає в штурмову машину, безпосередньо зі штурмовою групою висаджується і приймає участь в штурмі. Тому я думаю, що це певного роду такий унікальний випадок, і тому, можливо, журі і побачили певну унікальність в цьому.
Наразі перший фестиваль журналістських робіт завершився, але команда ТРО Медіа вже будує плани на наступний рік і обіцяє зробити захід ще масштабнішим.
Я думаю, що наступного року ми проведемо досить масштабно цей захід, і це має бути така ярмарка журналістики. Це кожен канал має прозвітувати перед суспільством про свою роботу, про свої досягнення. Я думаю, що це буде набагато крутіше, набагато краще. Я думаю, що до того часу ми будемо мати вже набагато більше партнерів, які будуть сприяти цьому. Але маємо на меті продовжувати це. Це дуже важливо.